Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається "Горить свіча на світ у склі". Горить свіча на світ у склі, якими вкутало ці дні, і холодом на всіх мете, а час летить, а час іде. Горить вона і все пала, а ніч все плаче до тепла. Чого так холодно мені, так плаче, сльози ллє свої. Тепло хотіло обігріть, та ти ігнором хочеш бить. Оте тепло, що та свіча, горить, палає все вона, а свічка коптить і пала, і за вікном мете зима, неначе осінь ще була, і літо похапцем мина. Минає десь там горизонт, неначе все йде на фронт, а свічка світлом нам мига, полий у серце ще тепла. Ти намалюй той горизонт, із виноградом дай акорд, щоб загуло тепло сердець, ігнору злу хай буде грець. Горить свіча на світ у склі, усе залежить, що в тобі, чи далі зимньо у душі, а чи цвістимуть там гаї. Оцей весь вірш, вірш, на жаль, про війну, про те, що у кожного українця і українки, на жаль, оселилася зима, лютий місяць. Але я впевнений, що неодмінно Україна переможе. Котрий раз я це наголошую, по-іншому не може бути. Добро мусить перемогти, бо воно просте і щире, а вся простота добра і є перемога для України. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий буду бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Всім дякую за те, що дивитесь мої відео, слухаєте поезію, щось берете для життя. Дякую, хто підписався, хто лайкає, хто коментує. Завжди відповідаю щиро і відверто на коментарі. Що й ціную в людях: простоту, щирість і відвертість. Як котрий раз я це наголошую. І я надіюся, що нарешті після перемоги України у наші серця оселиться мир і спокій, а головне — перемога добра над злом. Тому бажаю всім всього найкращого. Нехай спочивають наші захисники і захисниці, які загинули, царство їм небесне. Хай на небі спочивають, а всі, хто живі, хай Господь Бог оберігає кожного і кожну. Всім дякую за увагу. Ще раз віри, надії, любові. Завжди слухайте, що вам каже серце, інтуїція. І будьте самими собою. Адже всі ми не безсмертні.
І ігнор може бути нехорошою справою у житті. Тому будьте завжди щирі і відверті. Всім дякую і хай щастить з Богом.